Доброго ранку, до вашої уваги інформаційний випуск новин на телеканалі Тиса один. Обережно, весна. З року в рік у цю пору кількість пожеж, пов'язаних зі спаленням сухостою, зростає в рази. Цьогоріч на Закарпатті вже зафіксовано з десяток випадків пожеж, пов'язаних зі спалюванням сухої трави. Тільки за останню добу пожежники виїжджали на гасіння сухостою вісім разів. Загорання зафіксовані у Берегівському, Виноградівському та Ужгородському районах. Горіло кілька десятків гектарів угідь. Необережне поводження з вогнем особливо небезпечне пошкодженням родючого шару ґрунту, флори і фауни та викидом небезпечних хімічних речовин у повітря, наголошують фахівці. Натомість спалювати суху траву, аби нікому не нашкодити, потрібно, дотримуючись кількох простих правил.
Вогонь, вогнище можна розпалювати на відстані не ближче, ніж п'ятнадцять метрів до якоїсь будівлі чи господарської споруди. І то лише у безвітряну суху погоду. Ні в якому разі не можна розпалювати вогнище за допомогою легкозаймистих рідин. У нас впродовж останніх років зареєстровано дуже багато таких випадків, і навіть які мали смертельні наслідки. Після того, як людина, запалюючи, поливаючи вогнище легкозаймистою рідиною, фактично на них загорався одяг.
Бути коханою, корисною та потрібною – те, в чому і є справжнє жіноче щастя. Напередодні восьмого березня в Ужгороді провели семінар «Жінка з інвалідністю на ринку праці». На зустрічі йшлося передусім про проблемні питання, про суспільну адаптацію та працевлаштування. Подробиці теми далі.
Знайти роботу за спеціальністю з гідною оплатою, а ще й до душі, не так просто у сучасних умовах жорсткої конкуренції. А тим більше, коли йдеться про претендента із обмеженими фізичними можливостями. Саме про це вирішили поговорити на семінарі «Жінка з інвалідністю на ринку праці». Захід організували для жінок, які вже мають освіту або навчаються, працюють або тільки шукають роботу.
Мета семінару – це об'єднати зусилля громадських організацій, засобів масової інформації, влади до проблеми працевлаштування людей з інвалідністю, в даному випадку жінок з інвалідністю, тому що це має дуже велике значення для життєдіяльності цих людей.
І державні, і приватні підприємства усе ще не надто зацікавлені у працевлаштуванні інвалідів. Робочих місць небагато. Минулого року через обласний центр зайнятості влаштували всього сто дев'яносто дев'ять жінок з інвалідністю. Однак все більше з них здобувають вищу освіту, а відтак і влаштуватися за спеціальністю простіше.
Якщо кваліфікована праця, останнім часом це соціальний працівник, практичний психолог, юрисконсульт, тобто економіст, бухгалтер особливо, тобто ті професії, які, як і для інших людей, ми їх не розділяємо.
Для підтримки та суспільної інтеграції інвалідів діє програма професійної реабілітації та обласна програма «Турбота». В обласному центрі зайнятості, крім обліку безробітних осіб з інвалідністю, постійно проводять навчання та різні інформативні заходи.
Ми є всі рівноправні. І не дивлячись сьогодні людина, яка має там мізерну компенсацію у вигляді пенсії, яка має е, платити їй держава, якщо вона втратила роботу, точно ту фінансову підтримку, як той, який її не має, а це цього раніше не було, може отримувати за той час, поки в нас знаходиться на обліку у службі зайнятості, і отримати всі послуги з профорієнтаційної роботи, з навчання, в семінарах вчитися.
Привітати жінок із прийдешнім святом завітали і представники обласної влади. На наступну сесію саме готується проект обласної програми зайнятості, до якої приймаються пропозиції та зауваження.
Я хотів би просити вас з тим, щоб ви взяли активну участь у її розробці, обговоренні, з тим, щоб на сесії обласної ради ми обов'язково врахували ті ваші зауваження і пропозиції, які могли би отримати розробники цієї програми.
Прийнято вважати жінок слабкою статтю. Та психологи стверджують, жінці навіть з тяжкими хворобами та серйозними фізичними вадами простіше, ніж чоловіку, адаптуватися до нових умов та оволодіти навіть складною професією. І головне не жалість від близьких, а їх справжня підтримка та віра у власні сили.
Осучаснені барокамери. Пацієнти Ужгородської міської дитячої лікарні проходять лікувальні процедури у відремонтованих камерах штучного мікроклімату. Донині реабілітацію проводили у пристосованих приміщеннях, які вже багато років не бачили ремонту. Після оновлення процес перебування у соляній кімнаті не тільки корисний, але й комфортний.
В Ужгородській міській дитячій клінічній лікарні запрацювала сучасна камера штучного мікроклімату. Соляні кімнати використовуються для лікування захворювань дихальних шляхів та у реабілітаційний період задля відновлення нормальної роботи органів дихання. Покращити умови у барокамерах дитячої лікарні допоміг меценат Сергій Мошак.
Є кімната, яка імітує соляні шахти, так звану спелеотерапію, ми використовуємо вже роками. І, звичайно, що у цій кімнаті у нас щодня вранці, в обід проходить лікування багато діток. Завдяки нашому сьогоднішньому благодійнику, спонсору Сергію Миколайовичу, ми зробили відповідний ремонт у цій кімнаті і, звичайно, що нам не ганьба проводити там, там ці процедури, які, які ми проводимо.
Меценат зазначив, що у сучасних реаліях головний лікар – це не тільки фаховий медпрацівник, а ще й ефективний менеджер. За його словами, розраховувати на допомогу держави та сидіти, склавши руки, неприпустимо. Тож він подякував Ігору Рожку за пошук можливості вирішення нагальних питань дитячої лікарні та висловив сподівання, що його скромний внесок бодай трохи посприяє швидшому одужанню маленьких пацієнтів.
Те, що ми побачили на власні очі, це дуже приємний результат. І я маю моральне дуже велике задоволення, що ту користь, яку я сьогодні, кажуть, зробив для наших хворих діточок, це вона виявлена, ми її бачимо наявності. І я бачу, що ці кошти, надіюся, що в майбутньому вони також приносять користь дітям і нам всім. Я задоволений, що вони не пішли на смарку, що якусь користь я для міста Ужгорода і для області приніс.
Під час розмови з народним депутатом головний лікар показав і дитячий майданчик, розташований на подвір'ї лікарні, який давно застарів, а гойдалки та лавиці на ньому кілька років тому вийшли з ладу. Тож, ймовірно, незабаром вирішиться і це питання.
Портрети ми. Під такою назвою в Ужгороді відкрилася мистецька виставка. Хоча більшість закарпатських митців славляться своїми пейзажами, на цій експозиції представлено більше сімдесяти портретних робіт. Детальніше про виставку розкаже Оксана Крьока.
Більше сімдесяти різнопланових експонатів представили закарпатські митці. Усі роботи об'єднує жанр портрету. Презентовані роботи належать пензлям художників різних поколінь. Серед них і метри закарпатського живопису, і менш відомі художники.
Виставка «Портрет», вона дає можливість реалізувати якісь свої задуми, передати, можливість передати певні характери людські, долі, можливо, якісь ситуації. Це є такий, я би сказав, зріз певний і якийсь силует людини сьогоднішнього дня.
Відомий митець Володимир Микита теж представив кілька своїх робіт. Знаний художник приємно вражений. Незважаючи на популярність фотомистецтва, багато юних авторів звертаються до образотворчого мистецтва, особливо до жанру портрету. Адже саме він здатен відобразити людську душу.
Портретний жанр, він не, не був популярний, тим паче в нинішній час, коли вже фото з'явилося. Оказується, що молоде покоління береться, особливо викладачі художнього інституту і коледжу, які випускники серйозних вузів, от, вони такі працюють над портретами.
Неочікувано велика кількість молодих художників представили свої роботи. Серед них портрети викладача Закарпатського художнього інституту Олексія Федора. Автор переконаний, незважаючи на неодноразові персональні виставки, йому ще є чого повчитися у старших майстрів пензля.
Цікаво подивитися Хто як цей жанр у нас розвивається, оскільки Закарпаття завжди характеризується своїми пейзажними роботами в основному. Того портрет це є досить рідкісна, але, як ми можемо переконатися, дуже цікаво вирішено це, от, ця проблематика.
Виставка триватиме до чотирнадцятого березня. В планах організаторів провести ще багато тематичних експозицій. Проте яких саме – поки таємниця.
Наразі це все. Вдалого дня!